Скажіть, будь ласка, вашу партію, вас і е, ваше оточення завжди е, прив'язувало до Фірташа, е, нашого олігарху. Але недавно заступник е, голови міста Порчук сказала, що Фірташ їхній. Так чий Фірташ тепер? Ваш, їхній, чи ви його, його передали е, цій тепер владі? А потім, коли прийдете, знову заберете собі.
Ви знаєте, я не знаю, чи їхній наш, це людина, на думку, яка дуже багато зробила для Чернівців. Якщо ви пам'ятаєте, це кошти на університет, це кошти додаткові на театр наш. Це ми бачимо кожну зиму на Новий рік, де наші діти мають можливість відвідати будинок Діда Мороза. Це Фірташ Foundation. Я впевнений, що все ж таки Дмитрий Васильович буде продовжувати таку співпрацю з чернівцями. Я думаю, що це людина, яка любить наше місто і яка буде дуже багато, я впевнений в цьому, допомагати нашому місту, щоб наше місто все ж таки було найкомфортнішим, найкращим містом на землі, де люди пишалися і пишаються тим, що вони живуть в Чернівцях і що вони чернівчани.